Так, сьогодні у нас похолодало, знову сніг. Е, у нас сьогодні на черзі Ford Fiesta. Тут у нас іде заміна комплекту Г Р М, тобто повністю кіт разом з помпою. Відповідно, будемо замінювати. Е, народ дивиться відео там, де що буває, коли можна прилетіти на гроші із-за обірваного ремня. І у нас на Фієсті буде заміна ремня. Потім, що там у нас ще? Г Р М Гец у нас є на Антару. Вже приїхав. І ще на якусь машину у нас десь там є набір Г Р М, я вже просто не пам'ятаю. Там вже газда позвонить, як кому там ми мали. Коротше, Фієста на черзі, потім Антара і ще вроді в комусь ми мали ремінь Г Р М поміняти. Я вже забув. Так що е, відео показало, що і люди зразу почали шуршати, замінювати ремні. Е, один, одна річ, е, я вам зараз скажу і признаюсь чесно, е, на дураторку, мається на увазі на цьому двигуні, на Фієсті, я ще ні разу не міняв, не міняв ремінь. Е, тобто зараз буду знімати кришку, вже буду сам вивчати, що там, е, як воно йде. Бо тут, якщо не помиляюся, фаза обгонні муфти, типу мається на увазі фазорегулятори. І я не пам'ятаю, чи там треба для них якісь додаткові приспособлення, чи достатньо з певних стопорів і зуботримачів. Ну, у мене є там зуботримачі, там є і фордовська тема, і ще вроді чогось у мене там є перехідники. Тобто, думаю, що ми зараз щось придумаємо, аби їх зафіксувати. Добре, давайте полегоньки підрозбираємо. Під розборкою мається на увазі, нам треба буде зараз відкрутити бачок. Е, стоїть питання, яким чином ми маємо підважити двигун, бо у нас точки опор як таких, уви, нема. <laughs> Точки опори фари не може бути. Відповідно, щось зараз треба придумати. Хіба знизу якимось чином будемо підпирати двигун, бо нам треба буде відкручувати кронштейн, щоб можна було закладати ремінь. Давайте знімемо бачок, знімемо кришку, там попідрозбираємо, скинемо колесо, захист. І вже будемо бачити, що і як і далі.
Ну і паралельно власникові Вектри приїхав датчик положення колінвала, щоб автомобіль легше заводився. Тобто, в принципі, я думаю, на днях можна буде загнати, замінити. Так, поступово розбираємо, зняв бачок, від'єднав трубку. Коротше, ця частина у нас, виявляється, йде повним захистом тут довше, тобто, відповідно, нам зараз треба підняти. Зняв, до речі, фару, щоб легше тут було маневрувати. У нас знімається легко, болт один, болт два, кліпсочку. Відщолкнув фару, фару вивернув в сторону, і вона вилазить з-під бампера без всяких яких. Тримається за рахунок цього защолочки. І таким чином вона на ній позиціонується і навіть не мотиляється знизу. І у нас вже є тут якісь є маневри. Зараз піднімаємо, знімаємо колесо, знімаємо захист, знімаємо ремінь <coughs> генератора. Дивимося, яким чином там що у нас можна закріпити, щоб мотор у нас не падав. І відкручуємо подушку і відповідно все, що там навісне, щоб можна було добратися. Шків з помпи по-любому треба відкрутити. Не знаю, чи ми так помпу цілу знімемо, там по-любому вона йде під ГРМом, відповідно, трошки треба маневрувати. Зливаємо антифриз, коротше, бавимося. Так, поки що на козлику стоїть на підставці. Е, відкрутив я то все діло, поклав там перекладину, тут будемо піднімати, зараз маємо ту перекладину лягти. І знаєте, фазиків тут нема. Тут єдине, що просто кришка така коняча, не розумію, для чого це зроблено. Її можна було зробити просто вузенькою, наші ці шишки робити, вводити людей в оману. Можливо, просто є комплектація цього двигуна з фазиками. Ну, у даному випадку у нас тут фазиків нема. Е, нам зараз треба буде виставити В М Т. І мені здається, що у мене був десь такий фіксатор міжзубчевий. І ми його сюди вставимо, зафіксуємо, щоб у нас шестерні не проверталися. І буде у нас усе гуд. Так. Е, знаєте, добре, що власник приїхав. Ремінь тут треба міняти обов'язково, бо, якщо тако придивитися, він себе конкретно погано відчуває, як то кажуть, на грані психологічного і не тільки зрива.
Тому добре, що попри те, що тут пробіг ще недостатній, то вже вісім років пройшло автомобілю. Е, ну, іменно на цей ремінь, типу, по каталогу пише, що вісім років або сто сорок чи сто п'ятдесят тисяч пробігу. Гарантійний мається на увазі. Так як машина більше ніж вісім років, хоч пробіг у неї не такий великий, то ремінь все одно, бачите, хоче, щоб його поміняли. І ось у нас помпа, тобто, щоб її зняти, нам треба відкрутити натяжний ролик, тобто там ще кріплення під натяжним роликом. Скажімо так, ось така епопея. Попри те, що візуально виглядає, що помпа типу наче збоку, насправді, щоб її зняти, треба знімати ремінь Г Р М. Тобто так багато треба розбирати всього. Так здається, але я вже десь тут, ну може не годину, але хвилин тридцять-сорок я оце все діло розбираю, час займає конкретно. Може і годину, не знаю, я щось я вже за часом не слідкую. В принципі, зараз яка... О, точно, година вже точно є. Так, виставляємо фази. Так, відтак як на цьому двигуні як таких міток В М Т нема, для цього використовується спеціальне спецприспосіблення, тобто там відкручується з боку болт, е, спеціально е, по певній довжині закручується винт, і в нього впирається, що типу, як, наприклад, як на Рено. І знімається тут кришка, і там спеціальна така планка з порожнями вставляється, яка позиціонує два розпредвала. У мене такого приспосіблення немає. Відповідно, е, має ще таке міжзірковий стопор, але він теж сюди не підходить, він типу не під цю модель. Тобто є отака приблуда. Але сюди він, ну скажімо так, не ті зуби. Не підходить, відповідно, тут ми теж пролітаємо. З тих приспосіблень теж ні одне неможливо пристосувати, не підходить ніяк. І тому будемо робити слідуюче. Е, зробив я мітки, мітки по торцях. Ось тут торчик. І відповідно тут мітка. Між собою, між зубами. І так само крайня мітка там, і на корпусі там. І так само мітку зробив на нижньому шківі. І на виступі. Ну, типу, під виступом, але щось змістив, так, щоб просто попадало на зубчик. Ну, як, як зміг звідси дістати, так як собі помітив. Тільки таке рішення мені лишень підходить сюди якось, не знаю, відмітити. Інакше ніяк. Е, є дуже велика зараз проблема. Я гайковерт, не знаю, може трошки підрозрядився, поставив на всякий випадок акумулятор. Я не можу зірвати болт Щоб зняти шків. Шків в будь-якому випадку треба знімати, бо під шківом у нас іде захист, і не знімаючи шківа, я просто фізично не зможу ніяк запхати новий ремінь. Ні зняти старий, ні запхати новий. Ось така-то у нас, друзі, трабла. Буду зараз якось вийожуватися, щось видумовувати, якісь способи боротьби з цим, як то кажуть, з цією неудачею. Ось так то. Так, болт відкрутити відкрутив, але ледве шків зняв, мусив підігрівати, бо, бачите, прикипіло. Шківа. Це капзда просто, це що за квест мені такий, блін, напипався. Бачите, приржавіло. Прийшлось підігріти, навіть, бачите, трошечки тут пластик. Чуть-чуточку підшкварнувся, але старався так, щоб на пластик не попадало полум'я. Фу, зняли без, без надзвичайностей. Все, відкручуємо цей, знімаємо захист. Оце воно мені, блін, поробило мозги, бачите? То, що мало вже давно би бути зараз збиратися, я тільки зараз шків стягнув. Я везучий, як невтопленик, чесне слово. Зараз мене, по-любому когось там багато буде запитань, на холєру стільки міток. Суть в чому? Ну, попри той планки, що немає. Це верх. Плюс у нас мітки, як бачите, і ось тут. І ось тут я мітки понамальовував, бачите, на самому валі. Я навіть на цьому міточку зараз вам поправлю, вона трошки затерлася. І ось тут, бачите. Це для чого зроблено? Тому що все настільки дебільно зроблено. Так, я не спорю, воно для приспособ зроблено. Тут немає шпонки. Тобто оця вся херня отако прокручується. Тобто, коли ви будете закладати, позиціонувати ту мітку, не забуваємо подивитися, щоб у вас співпадав ще сам колінвал, щоб ви не провтикали цей момент. Бо шпонки тут нема ніякої. Воно з, з, з колінвал, з, цей шків зажимається силою затяжки. І от і вся його <laughs> фіксація. Тобто, як ви, якщо добре не затягнете, є шанс того, що вам мітки не співпадуть і буде біда. Тому, бачите, щоб ці мітки співпадали, я от, бачите, зробив на піддоні, ну, напроти болта. Так, чуть-чуточку, типу, зміщено напроти болта.
Ось тут, во, зараз чуть-чуть поправлю. О, отако. Тут така міточка. І тут міточка співпадає, бачите, напроти болта. Коротше, прийшлось мені так ізйожитися, але інакше ніяк. Е, по-любому я собі приспособу цю докуплю на майбутні качелі. Ну, так як зараз в мене її немає, а роботу треба робити. Приходиться всі ці міточки, тому подібне, це все соблюдати, щоб не було зальоту. Ну і, звичайно, після зборки по-любому перший пару раз треба прокрутити вручну, щоб не було казусів. Якось так. Стара помпа. І залетіла вже нова помпа з новими болтами. В комплекті до болти. Так, є. Тепер прикручуємо натяжний ролик. Ну і закладаємо ремінь, виставляємо ті всі наші міточки. Так, за кожним процесом постійно звірочка, міточки співпадають ідеально. Натяжний ролик натягнутий, міточка співпадає ідеально. Міточки намальовані співпадають ідеально, що на колінвалі, що на шківі, на цьому. Все, закидаємо той маленький захист і закручуємо шків. Так, у нас залишається все, я підключав, лишається заливати назад антифриз, ставити фару, прикручувати захисти, захист боковий, захист знизу. Е, давайте для самоперевірки. Я вже пару раз прокручував, все чітко, мітки співпадають. Оце вроді би. Форд. Запустимо. Чи все у нас вдалося, чи не все. Якщо не все, то якщо, наприклад, десь там щось ушло кудись небудь, то мав би бути чек. Не співпадіння фаз. О, якісь музики. Часики. Часики. Двері відкриті. Ніяких дверей водителя відкрито, все, ніяких помилок, чеків немає. Чудесно. Не будемо гріти. Заливаємо антифриз перше. О, файно є. Так, дозберемо. Так, паралельно поміняв лампи в габаритах. Погоріли обидві лампочки. Тут стояло колись ось таке о, ну не знаю, скільки їх років там вони служили. Ну, видно, що чіпік всередині вигорів. І той, і той. І замітив, що зараз не працює ще підсвітка номеру одна. Зараз ще ми подивимося до цієї підсвіточки. Ну, діодики ставити не будемо, поставимо звичайні лампочки.
Так, поміняв обидві, бо друга почорніла. Та чорна повністю, і цю я так само зняв, вона чорна була, тому що коли писав нову лампочку, то ця була реально тускла. І та, і та п'ятиватки. Е, ця просто була почорніла, тому вона світилася тусніше. Все, тепер світить одинаково. Є. Все, зараз тут прогріваю, чекаю, що включився вентилятор, подивлюся по рівню охлаждайки. Рівень поки що в нормі. Чекаємо, коли включиться вентилятор, і тоді дзвоню, хай забирає. Якось так. Так, рівень є, вентилятор ще не включається і машина ще не нагрілася. Не хоче газувати, термостат відкрився, радіатор заповнився, рівень є. Зараз може включитися вентилятор. Це є, коротше, відео, по суті, по тому, що є, бачите, певні роботи, які можна зробити в гаражних умовах. Але зараз кажу, якщо ви по моєму відео нічого не зрозуміли, не лізьте туди. Бо можна наробити такої біди, що потім будете братися за голову. Це є один чотири двигунчик, і тут клапана загнути, розплюнути. В принципі, зараз всі сучасні двигуни, вони мають дуже близький хід поршня до клапанів, і там погнути клапана дуже легко. Подзвонили, і якраз вентилятор включився. Коротше, якщо він виключиться, рівень є, бачите, от максимум. Рівень є, вентилятор включається. Все, чики-піки. Все, дзвоню, хай забирає. Ось такий був ремонтик, якщо було цікаво, ставте свої пальчики. Е, я по-любому собі приспосіблення куплю, щоб вже не бавитися з тими рисочками. Робити такі саморобні, я не знаю. Ну, я подивлюся, якщо знайду креслення, може замовлю, щоб зробили мені. В крайньому випадку, якщо є воно в наявності, напевно, куплю ту, ту планку з тим винтом. Там такий спеціально калібрований винт іде, що закручується, там пробка збоку відкручується і закручується такий винт. Ну і е, з торця розпредвала фіксується планкою. Там, в принципі, нічого складного немає. Ну, просто, бачите, америкоси зробили ось таке, аби люди страдали. Добре, дякую, що дивилися. Не забуваємо ставити пальчики, не забуваємо підписуватися. І все буде Україна, хлопці.